Відчинив сніжок віконце. Справа хмарка, зліва сонце. Сонце? Ні, я вмить розтану. Вибрав хмарку. Непогано. Тепло, м'яко. І поїхав. Та з хмаринки випав. Снігу стільки теплого сьогодні, що в шапки і шуби модні вбрались люди і дерева. Кожна гілка - королева, кожна дівчинка - принцеса. Сніг казковий, сніг чудесний. Гарний сніг, але причепа. Липне й липне. Каже: "Треба поліпити, покачати, в сніжки з дітками пограти, ще залізти в капюшон. Я не дженджик, не піжон, хоч, здається, легковажний, непостійний, люди кажуть. Тут я сніг, а тут вода. Хто в чоботях - не біда. Я ж трансформер по природі. Плед тепленький на городі. У дворі сніговичок, доторк сонця - я струмок. Морозець дихне, я лід, на деревах білий квіт. Я приїхав із небес, тому зроблений з чудес.